Ми з вами сьогодні говоритимемо про один з найкращих моніторів на ринку для майже будь-яких потреб. І ні, такі формулювання я використовую не для драматизму, адже до цього монітору можна знайти ну максимум два коментарі, які можна занести до категорії недоліки. Мова сьогодні піде про ROG X G двадцять сім U C D M G, майже ідеального чотири К монітору. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Я пропоную не витрачати час на те, щоб описувати його товщину рамок, чи те, що він водночас і агресивно-геймерський, і мінімалістичний. З важливого кріплення ніжки тут дуже легко встановлюється і не потребує жодних викруток чи гвинтів. Так само легко можна буде взяти і встановити монітор на кронштейн, для чого тут є окреме кріплення, яке ви прикручуєте на кронштейн, а потім монітор просто чіпляєте вже на нього. Ви знаєте мою позицію. Якщо є можливість використовувати кронштейн, використовуйте його, бо кронштейн – це благо. Проте враховуйте, що монітор важить п'ять кілограмів, то використовувати найдешевші кронштейни я б не радив. Якщо ж кронштейну у вас поки немає, комплектна ніжка дозволяє регулювати монітор по висоті на дванадцять сантиметрів, повертати його горизонтально по сорок п'ять градусів в кожен бік, нахиляти до чи від себе від мінус п'яти до двадцяти градусів, а також переводити його в книжкову орієнтацію. З приємного, ніжка невелика, а ще є така дрібниця, як отвір для телефону чи маленького планшету. Це дрібниця, так, я ж ніяк не кілер фіча, проте приємна реалізація купи вільного місця, і я не розумію, чому ще масово не роблять так взагалі усі. Ну і ще, звісно ж, куди ж без ар джі бі логотипу ROG, який синхронізується з Aura Sync і може світитись в унісон з іншими вашими пристроями. Необхідність такої підсвітки знаходиться десь на рівні <laughs> ар джі бі підсвічування в навушниках. Також монітор має вбудований блок живлення та систему охолодження, яка складається з радіатору та оптимізованого повітряного потоку. В комплекті є коротесенький DisplayPort, H D M I, кабель U S B три два та U S B Type-C, а також серветка. По підключенням DisplayPort один чотири D S C, два H D M I два один, один U S B C з підтримкою DisplayPort Power Delivery на дев'яносто ват, три U S B три два Gen один, Type A та вихід для навушників. І я не знаю, як ви це переживете, але тут немає динаміків. Ще тут є логотип ROG на передній панелі, але у нього є окреме призначення, про яке ми поговоримо пізніше. А ще я про всяк випадок маю попередити вас, що в шістдесят еф пі ес відео я навряд чи зможу вам показати різницю між шістдесят та двісті сорок герц, що очевидно, я сподіваюся. Окей, тепер давайте до головного, до характеристик. X G двадцять сім U C D M G – це двадцятисемидюймовий монітор з технологією Q D OLED, що має роздільну здатність чотири К, ну або Ultra H D, якщо ви адепт розділення чотири К та Ultra H D. Частота оновлення двісті сорок герц, час відгуку нуль нуль три мілісекунди Gray to Gray з підтримкою V R R, A M D FreeSync Premium Pro та Nvidia G-Sync. Пікова яскравість в H D R складає тисячу ніт, а тепер про усе за порядком. Звісно, що OLED – це завжди нескінчений контраст, насичені та яскраві кольори та просто шалено крута картинка. В цьому моніторі використовується четверте, тобто останнє на сьогоднішній день покоління панелей від Samsung, тож кращих OLED-панелей на квантових точках на сьогоднішній день просто не існує.
Розмову про те, що краще, Q D OLED чи mini-L E D, залишимо до часів, коли я на свої очі побачу сучасний нормальний mini-L E D, бо у кожного з дисплеїв є свої особливості, що у відтворенні кольорів, що в яскравості і так далі, так далі, так далі. За особливостей четвертого покоління панелей нове розташування R G B субпікселів, які повністю усувають проблеми з дрібним текстом та деталями, які були на минулих поколіннях. Ну і ще цьому допомагає висока роздільна здатність. Крім цього, монітор отримав десятибітну глибину кольорів, що для перегляду H D R та й взагалі є дуже корисним, адже градієнтність та відтворення деталей буде більш приємним та правильним. Для будь-яких креаторів буде важливим і те, що дисплей покриває сто відсотків кольорового простору S R G B, дев'яносто дев'ять відсотків D C I P три та дев'яносто два відсотки Adobe R G B. Тобто для переважної більшості людей, що не тільки переглядають, а й створюють контент, це майже ідеальний монітор по кольорам. Так, є ще ідеальніші, але там ціна питання значно більше, майже вдвічі. Монітор відразу откалібрований з заводу, дельта І тут менше двох, тож просто обирайте відповідний режим і отримуйте абсолютно правильну передачу кольорів. У мене тут є маленьке зауваження, адже на моніторі на самому немає ніякої можливості зберігати декілька профілів калібрування власноруч. Але це вже, власне, прерогатива більш професійних і дорожчих варіантів. А тут у нас з вами все ж ROG, що в першу чергу натякає на геймерство. Проте в той же час монітор дає змогу налаштувати гамму від один і вісім до два і шість, дає можливість відрегулювати кольорну температуру від чотирьох до десяти тисяч кельвін, а також обирати безпосередньо кольоровий простор між S R G B, D C I P три та Adobe R G B. Стосовно яскравості, як і в будь-якому телевізорі чи моніторі, заявлена пікова яскравість стосується трьохвідсоткового вікна, заповненого білим. Так само і в телефонах, коли заявляється про три з половиною тисячі ніт, мова йде про біле віконце, що займає три відсотки екрану взагалі від загальної площини. В десятивідсотковому вікні це вже буде чотириста п'ятдесят ніт, а на сто відсотках це двісті п'ятдесят ніт постійної рівномірної яскравості, чого буде більш ніж достатньо для домашнього використання, якщо ви не плануєте сидіти навпроти величезного вікна чи навпроти студійного освітлення. Я навмисно кажу про рівномірну яскравість, адже ця особливість моніторів нікуди не поділась. Тобто, якщо увімкнути рівномірну яскравість, буде рівно двісті п'ятдесят ніт по усій області, абсолютно по всій. А якщо вимкнути, то яскравість в H D R може досягати чотирьохсот п'ятдесяти ніт, проте знову ж таки з коливаннями в залежності від контенту. Тут варто уточнити, що W OLED матриці яскравіші, проте це стосується виключно білого кольору. Квантові точки дають все ж вищу яскравість для усіх кольорів, та й банально колірна гама у них ширша. Сам дисплей має напівглянцеве покриття, яке не дає таких негативних ефектів, на кшталт зернистості, як у матових варіантів, і в той же час воно все ж зменшує відблиски від кімнатного освітлення. Також, як і в будь-якому OLED, для регулювання яскравості тут використовується шим. Проте для гіперчутливих людей, яким OLED не подобаються через чутливість, ASUS додали D C Dimming, тож цим, з цим взагалі питань не має бути.
Щодо частоти оновлення, як я вже казав раніше, вона складає двісті сорок герц. Далеко не всі користувачі ста сорока чотирьох герцових моніторів побачать цю різницю, хоча як і кібератлети здатні бачити різницю між чотириста та п'ятсот герц. Менше з тим, така частота оновлення забезпечує затримку введення близько двох мілісекунд, що позитивно впливає на затримку між вашими діями та відтворенням цього на екрані. Ви можете задати логічне запитання, а в що ж мені грати на чотири К та двісті сорок герц? Звісно ж, мова йтиме виключно про кіберспортивні проєкти, на кшталт кей ес два, Valorant та інших не надто графічно навантажуючих проєктів. Ну і звісно ж, це не для десять шістдесят шість. У багатьох з вас можуть бути деякі внутрішні застереження щодо OLED-дисплеїв, і вони загалом абсолютно повністю цілком обґрунтовані, адже специфіка OLED нікуди не поділася. Якщо там буде постійно одне і те ж зображення, воно рано чи пізно вигорить. В цьому моніторі щодо вигоряння зроблено багато чого. По-перше, він має три роки гарантії, що вже плюс. По-друге, тут просто купа усіляких покращень та оптимізацій, які направлені саме на догляд за OLED-дисплеєм. Пам'ятаєте, я казав про те, що у переднього логотипу ROG є цілком важлива функція. Вона полягає в тому, що там розташований датчик наближення, а монітор вміє вимикатись чи затемнюватись в залежності від того, сидите ви за монітором чи ні. Тобто, наприклад, ви встали за монітору, він або потьмяніє, або взагалі вимкнеться. Підійшли до монітору, він увімкнеться. Відстань цього, цього спрацювання також можна буде окремо вибирати між шістдесят, дев'яносто та сто двадцять сантиметрів. Є, звісно ж, переміщення екрану, яке непомітно для вас на пару пікселів пересуває зображення. З цікавого, монітор вміє виявляти ділянки зі статичними логотипами чи іконками і робити їх менш яскравими. А ще можна зробити так, щоб кожні чотири чи вісім годин він вам нагадував про перерву, під час якої він буде очищувати пікселі. Ну і це вже не кажучи про стандартні заходи догляду, такі як напівпрозорі неактивні вікна, приховання панелі задач і так далі. Тож, як на мене, з урахуванням усього цього вище сказаного, за вигоряння тут можна не перейматися, якщо робити все, що є в категорії OLED Care. Звісно ж, куди в геймерському моніторі без геймерських фішок. Тут і лічильник еф пі ес, і таймер, і режим снайпера, і контрастний приціл, і висвітлення темних зон без надмірного експонування світлих. Все це цілком стандартний перелік опцій, тому зупинятись тут немає взагалі жодного сенсу. Щодо мінусів чи недоліків, тут насправді є тільки один варіант, і це, звісно ж, вартість. На момент зйомки цього відео він коштує п'ятдесят тисяч гривень, тобто трохи більше тисячі євро. З одного боку, я чудово розумію, що за ці гроші ви цілий П К, звісно ж, можете скласти, або ж навіть спробувати знайти собі п'ятдесят вісімдесят і так далі. Проте, ну давайте дивитись правді в очі. Це майже ідеальний чотири ка двісті сорок герц QD-OLED монітор, який ну реально не має мінусів. Проте в мене є і власне не те, що претензія, звісно, але все ж ремарка. Як на мене, хоч чотири ка на двадцяти семи дюймах це круто, звісно, і якість картинки просто захмарна, Проте в моєму світосприйнятті чотири К це вже питання тридцяти двох дюймів. Ну бо двадцять чотири дюйми, як на мене, це може бути Full ейч ді виключно, а для два К не більше двадцяти семи дюймів, бо далі вже точно буде видно пікселі. А от чотири К це от тридцять два дюйми і більше. Але це моє особисте сприйняття, яке ніяк не впливає на те, що цей монітор можна реально назвати одним з кращих на ринку. Так, є ще крутіші моделі, де є DisplayPort два один, е, для того, щоб його використовувати, хоча я не розумію для чого, адже один і чотири справляється з чотири К двісті сорок і десять біт. Деякі ще й Dolby Vision підтримують, проте ігор з підтримкою Dolby Vision ще менше, ніж шансів знайти п'ятдесят дев'яносто за магічною рекомендованою ціною. Ну і так, такий монітор — це для топових відеокарт та процесорів. Ну або для пі ес п'ять Pro, наприклад, також може бути варіантом. І я розумію, що усе виглядає занадто солодко, але ну, ну я не можу вигадати якісь, ну, хоч якісь схожі на мінуси речі навмисно, адже їх банально немає, окрім деяких незначних зауважень. А ще ледве не забув про приємний бонус. Купуючи цей монітор до тридцятого червня, ви отримуєте копію новенької Doom The Dark Ages для П К. Всі посилання будуть в описі відео. Ось таким вийшов ROG X G двадцять сім U C D M G. Тож пишіть коментарі свої думки з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.